В Олега Протасова усе написано на обличчі. Помітно, що тренер важко переживає виліт Дніпра з Кубка УЄФА. Тепер Протасов максимально якісно прагне грати в чемпіонаті, і його Дніпро, він у синьо-чорній формі, на виїзді переміг 2-1 Чорноморець. Футбольна Одеса невдало пожартувала. На трибунах з'явився дуже схожий на шотландський якийсь прапор. Від цього найбільше розізлився напад гостей. Самодін обіграв Руденка і навісив на Вороб'я. 1-0, і Протасов видає телекамерам щось схоже на посмішку. За якусь мить вже Воробей асистував Самодіну. Треба в кіпера Руденка питати, якою частиною тіла Самодін забив гол у його рамку, бо форвард поділився цим лише з партнерами. 2-0. Віталій Шевченко ще до перерви робить хід конем. На поле замість Зотова виходить Венглинський. Але Чорноморець забив не ногою Венглинського. Моряки скоротили рахунок лише завдяки пенальті. Арбітр Шандор його призначив ось у цьому епізоді, коли м'яч влучив в руку Русола. Пенальті реалізував Коритько. І наприкінці матчу було вилучення моряка Мельо. Спочатку Шилаєв і Русол нажалілися лайнсмену на грубіяна, а потім боковий переконав головного вигнати порушника з поля. В підсумку 2-1 перемога Дніпра.